Мігрень є з народження вже сорок років, тітки теж мігрень. Чи це спадкова хвороба? Ні, мігрень не є спадковою хворобою, проте одним з компонентів формування мігрені є спадковий якраз компонент. Тобто, якщо в вашої матері була мігрень, то у вас було п'ятдесят відсотків ймовірності приблизно, що у вас теж буде. Тобто до нас нерідко звертаються цілими сім'ями і родинами, тому генетичний компонент точно присутній, але це не спадкова хвороба. Відповідно, у вас може бути мігрень, якщо у вашого когось з родичів є, а може не бути. Але ймовірність достатньо велика. Наступне питання.
От, власне, чи доцільно приймати.
Почалася мігрень з початку місячних.
Мгм.
Після настання клімаксу. Таке ми вже обговорювали. Мігрень вже більше п'яти років, але випадок з вечора. Починає шуміти в голові зліва і рано прокидається від сильного головного болю. Це не типово для мігрені, тому рекомендую вам звернутися до лікаря.
Це не характерно.
Більше це, думаю, обговорювати не будемо, тому що це важливий такий момент. Якщо є щось нетипове, обов'язково звертайтеся до лікаря. Чи доцільно приймати рибофлавін, коензим і магній? Це речовини, які відносять до так званих природних профілактиків.
Так.
Серед них найкраще вивченим є магній, який справді є достатньо хорошою речовиною для людей з мігренню. Він має певні хороші результати навіть в дослідженнях, тому можна використовувати. Чи доцільно це вам вирішувати? Питання щодо оригінальних препаратів та дженериків. Якби саме ви приймали ліки, ви б обрали все-таки оригінальний препарат, наскільки різниця якість препарату? Тут теж дуже індивідуально, треба розуміти, що дженерики бувають теж дуже різні, і все залежить насправді від кожного окремого препарату. Я в більшості випадків більш схильний до використання оригінальних препаратів саме певних. Там я не пішов би на дженерики, а в деяких дженерики можуть бути зовсім не гірші, ніж оригінальний препарат. Тому насправді це вам може сказати лише кваліфікований лікар, і ви тут не вгадаєте. Тому в більшості випадків дженерики цілком адекватні є, проте є певні винятки. Далі.
Має бути відповідність. І, і е, загалом ми, коли говоримо про дженерики, то за кордоном їх так само, як і в нас, дуже часто використовують, тому що цінова політика в дженериків, звичайно, менша, але, звичайно, що е, має бути джі ем пі і, відповідно, дивитися, наскільки відповідають вони.
Так, так. Тобто так. Є такі спеціальні різні джерела, в яких кваліфікований лікар може подивитися і зрозуміти, чи цей дженерик буде добрий, чи не дуже. Чи, ну, в якому значенні добрий? Він може бути добрий, але просто компанія могла, наприклад, не продемонструвати це в дослідженнях.
Відповідно, якщо компанія знає, що це буде хороший препарат, він буде коштоефективний, його будуть люди купляти, вони схильні демонструвати це в певних таких додаткових дослідженнях, і тоді дженерики часто бувають дуже хорошою опцією за рахунок того, що вони можуть бути дешевші. Але це не для всіх препаратів. Які протимігренозні препарати існують на українському ринку у вигляді назальних спреїв або нашкірних патчів, коли доцільно надавати їм перевагу? Назальний спрей у нас є золмітриптан. На жаль, за нашкірні патчі саме специфічно під мігрень нічого вам не скажу. У нас є різні нашкірні патчі, коли мова йде про ен пе зе пе, але це не під мігрень, на голову не рекомендую їх клеїти. Тобто це дуже на любителя і по ефективності ефекту такого, як від таблетки, на жаль, не буде. Які протимігренозні препарати існують на українському?
Так.
Так, це ми вже згадали. Моноклональні антитіла в вашій практиці. Чи спостерігаються стійкі результати, яким пацієнтам рекомендуєте? Наталя Леонідівна, можливо, ви відповісте?
Так, моноклональні антитіла в нашій практиці, ми вже сказали, ми широко використовуємо. На нашому ринку є лише фреманезумаб, з ним ми працюємо вже практично п'ять років. Ефект є дуже хорошим. Яким е, пацієнтам ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо тим пацієнтам, у яких є е, е, хронічна мігрень, по-перше. По-друге, це пацієнти, які мають додаткові якісь ще захворювання, і пацієнти, які мають дуже важкі напади, які погано знімаються, або які мають побічні дії, скажімо, від триптанів або інших препаратів, які вони приймали. І на даний час їх перевели з третьої дії, з третьої лінії в, вже в першу лінію, тому їх можна призначати вже навіть і при епізодичній мігрені.
Дякую вам за увагу. Надіюся, ви почули певні речі, які вам зможуть допомогти. Перш за все, я хочу сказати, що мігрень – це захворювання, яке краде миті життя в людини. Ми, як лікарі, намагаємось вам допомогти ці миті життя зберегти. І коли ви нам потім пишете про те, що як змінилося в позитивну сторону ваше життя, як ви себе краще відчуваєте, як у вас налагодилися стосунки в сім'ї, на роботі, це нам приносить таку невимовну радість, що ми змогли якось вам допомогти. Але для того, щоб ми могли вам допомогти, ми повинні вас бачити і, відповідно, мати можливість вам допомогти. Тому не бійтеся звертатися до лікарів, зверніть увагу на мапу, яка є на платформі MozOk, і на даній карті ви побачите, до яких лікарів, які займаються лікуванням мігрені, ви можете звернутися. Якщо хтось є зі Львова, ми завжди будемо раді вас бачити. Також ми маємо пацієнтів з інших регіонів України, тому звертайтеся, будемо раді допомогти. Також мусимо подякувати нашим героям-захисникам, тому що ми би без них не жили, не працювали. Вони найкраще з нас, ті, завдяки кому ми можемо продовжувати нашу працю і намагатися допомогти одне одному.